Мене звати Наталія Михайлівна, я вчитель, репетитор, мама двох дітей. Замкнутість і сором'язливість можуть бути природною рисою характеру дитини, але іноді вони стають бар'єром у спілкуванні з однолітками чи адаптації до нових умов. Щоб допомогти дитині, важливо діяти обережно, з розумінням і любов'ю. Головне – створити атмосферу безпеки. Наприклад, якщо дитина боїться висловлюватися в класі, поясніть, що її думка важлива і має значення. Ви можете сказати: «Я знаю, що ти добре розумієш цю тему, ти молодець», і спокійно можеш висловлювати свою думку. Пропонуйте можливості для нових знайомств. Запис до гуртків чи секцій. Наприклад, якщо дитина любить малювати, спробуйте знайти арт-гурток, де вона познайомиться з іншими дітьми, які поділяють її інтереси. Діти вчаться, спостерігаючи за дорослими. Під час прогулянки можна привітатися з сусідами або обмінятися кількома фразами з незнайомими людьми, пояснивши: бачиш, як легко зав'язати розмову, це не страшно. Якщо дитина боїться виступати перед іншими, похваліть її навіть за маленькі спроби. Наприклад, ти дуже гарно розповідав свій вірш на репетиції, я пишаюся тобою. На святі все буде ще краще. Можна програвати ситуації, які викликають у викликають у дитини сором чи тривогу. Наприклад, розіграти сцену, де вона знайомиться з однокласником. Привіт, мене звати Олена, давай дружити. Це допоможе підготуватися до реальних подій. Малювання, музика, театральні гуртки допомагають дітям виражати себе. Наприклад, одна дівчинка, сором'язлива у школі, розкрила свій потенціал у театральному гуртку. Її роль на сцені дала їй впевненість у собі і полегшила спілкування з іншими. Якщо дитина не готова до нових знайомств, дайте їй час. Не наполягайте, або, наприклад, замість «піди пограйся з іншими дітьми» можна сказати: якщо захочеш погратися, я буду поруч, підтримую тебе. Якщо сором'язливість заважає дитині брати участь у шкільному житті чи спілкуванні, варто звернутися до дитячого психолога. Спеціаліст може допомогти розробити індивідуальні вправи для розвитку комунікативних навичок. Пам'ятайте, кожна дитина унікальна. Головне дати їй зрозуміти, що сором'язливість – це не недолік, а риса, з якою можна працювати. Завдяки вашій любові, терпінню та підтримці дитина навчиться відкривати свій потенціал і впевнено взаємодіяти з іншими.